На Полтавщині і загалом про удари по інфраструктурі залізниці розпитаємо у Олександра Шевченка, керівника з пасажирських комунікацій акціонерного товариства «Укрзалізниця». Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день.
Вітаю вас. Добрий день.
Цієї ночі, як я щойно сказав, на Полтавщині було пошкоджено інфраструктуру залізниці. Розкажіть, будь ласка, більше про масштаби, власне, цих пошкоджень, як це вплинуло на рух потягів і що там зараз, яка ситуація?
Зараз ситуація вже набагато більш контрольована. Вночі у нас була вражена одна з підстанцій. Відповідно, рух здійснювався за допомогою резервних тепловозів. Це вже традиційна схема для Укрзалізниці, коли ми внаслідок знеструмлення виводимо свої резервні тепловози, і ті поїзди, які проходять уражену ділянку, вони проходять, власне, резервним шляхом. Нам не довелося цього разу шукати об'їзні маршрути, тобто ми змогли використовувати традиційний маршрут для цих поїздів. Відтак затримки не були суттєвими. Найбільша затримка на цій ділянці на Полтавщині склала 2 години 40 хвилин. Відповідно, ті поїзди, які їхали ділянку, вони вже, в принципі, надолужили цю затримку. Тим не менш, ми ще досі, ну, напевно, більшою мірою оговтуємось після вчорашньої ще події, коли набагато більше поїздів, власне, було вибито зі свого традиційного графіка. Тому зараз ціла низка поїздів Укрзалізниці досі курсує з затримками. Це вже там не полтавські обстріли, а ті, що були до цього в кількох регіонах. Тобто ми приходимо до тої парадигми, коли майже щодня є якийсь масований комплексний комбінований обстріл Російської Федерації по об'єктах інфраструктури або ж залізничної, або енергетичної, яка напряму впливає так само на рух поїздів. Тому, напевно, ключовий меседж, який ми, як залізничники, можемо донести нашим пасажирам, в тому, що ми завжди маємо план Б, ми маємо декілька резервних сценаріїв, маємо резервні тепловози під кожну станцію, під кожен випадок, і також маємо низку об'їзних маршрутів, які допомагають нам уникнути прям дуже суттєвих затримок або скасувань поїздів. Тобто жодного поїзду, незважаючи ні на які обстріли, ні вчора, ні сьогодні, у нас не було скасовано.
Було повідомлено про одного пораненого внаслідок атаки по Миргородському району. Це працівник Укрзалізниці. Чи є загалом постраждалі серед працівників Укрзалізниці от внаслідок цієї атаки і попередньої?
Цієї ночі, так само як і попередньої, внаслідок цих атак саме залізничників постраждалих не було, але тим не менше для нас це теж, на жаль, вже регулярна історія. Понад 900 залізничників загинуло з моменту початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, ну, скажімо так, ми майже щодня отримуємо якісь звістки про поранення або загибелі, тому для нас це вже не хочеться, щоб це переросло в якусь статистику, просто щоденно, коли це просто на цифри перетворюється, для нас це конкретні люди. Ну, слава Богу, сьогодні уникли цієї історії, але тим не менше інфраструктура, ну, поки що досі відновлюється.
Ви в попередньому питанні розповідали про те, як організовується альтернативний, так би мовити, рух у разі пошкоджень. Загалом, з якими найбільшими проблемами от в процесі організації такого руху доводиться стикати? От ви казали, що, наприклад, про тепловози резервні. Чи вистачає цих тепловозів? Чи, ну, можливо, якісь речі, про які ми не знаємо?
Насправді проблем на цьому шляху багато. Треба розуміти, що нашого пасажира не мають обходити наші технічні проблеми. Тобто, за великим рахунком, пасажир, який приходить на посадку на станції, ну, скажімо, Краматорськ, він має розуміти, що ми його довеземо до, скажімо, станції Львів безперешкодно, так як ми обіцяли, тому що це наша гарантія як перевізника. Але ми вже давно не просто перевізник з точки А в точку Б, ми стратегічний об'єкт і суб'єкт в державі. Відповідно, так чи інакше, за залізницею постійно полює ворог. Тому ми маємо ці резервні протоколи, в них в поняття резервних протоколів ми включаємо і резервні тепловози, і резервні маршрути, і плюс низку сервісів, які ми намагаємося все ж таки додатково давати нашим пасажирам в дорозі. Вчора, наприклад, маючи затримки аж до 8 годин в результаті нічних обстрілів, ми разом з нашими партнерами з World Central Kitchen ми змогли погодувати понад 1500 людей. Тобто ті люди, які затрималися, суттєво затрималися в дорозі, ми навіть змогли їх нагодувати, роздати безкоштовну водичку і так далі. Це вже трошки виходить за рамки традиційних послуг Укрзалізниці, але це про турботу. Ми розуміємо, що ці люди в стресі, і наша задача як національного перевізника, вона не тільки доставити людину, власне, з пункту А в пункт Б, а й потурбуватися про те, щоб їй було з нами комфортно і було однозначне відчуття безпеки. Те саме стосується і вокзалів, те саме стосується і приміського сполучення, там, де теж зараз у нас з'явився свій канал, до речі, принагідно прорекламую канал приміських перевезень Укрзалізниці, так і називається «Приміські поїзди», де ми більш детально проходимося по всіх електричках, по всіх дизель-поїздах в регіонах, тому що не завжди з основного офіційного каналу Укрзалізниці для людей в регіонах прям точно зрозуміло, який поїзд приїде, який не приїде, у котрій годині і так далі. А от всі ці точкові затримки, вони тепер там, і це теж наш комунікаційний крок назустріч пасажиру.
Ми бачимо, що останнім часом обстріли саме залізниці, вони частішають і стають системними. Нещодавно голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський казав, що росіяни б'ють по вузлових саме станціях залізниці. Розкажіть, як довго зазвичай може тривати от відновлення такого вузла, такої вузлової станції після масованого обстрілу? Які тут виклики виникають?
Ну, тут, на жаль, немає універсальної відповіді, тому що ніхто з нас не може спрогнозувати заздалегідь, як довго триватиме відновлення конкретної ділянки, тому що воно залежить напряму від того, що саме уражено в цій ділянці. Якщо це, скажімо, там якась частина навіть поїзда або там, детонація якась, або ще щось, ми розуміємо, що це ще робота саперів, це ще робота всіх причетних служб і так далі. Відповідно, якщо це просто ураження колії, тоді доволі швидко, це питання декількох годин, плюс ще може бути питання контактної мережі. Тобто універсальної відповіді не існує, втім, ну, я думаю, ні для кого не секрет, з 22-го року Укрзалізниця постійно піддається подібним атакам і постійно відновлюється. Тому тут для нас ключовий челендж, ключовий виклик в тому, щоб якомога менш помітними і менш, скажімо так, болючими зробити оці от зміни і наші реакції для пасажирів. Тобто, якщо вже нам доводиться обирати резервний маршрут, то ми його обираємо таким чином, щоб він якомога менше часу для пасажира займав, щоб якомога менше станцій з початкового маршруту ми оминали, відповідно, не треба було цих підвозів автобусами робити. Ну і по-третє, власне, ми пришвидшуємо ці поїзди там, на тих ділянках, де це безпечно. А якщо вже поїзд іде з затримкою на 2-3 години, то, відповідно, на деяких дільницях ми справді спроможні надолужити це відставання. А ще останнє скажу, оскільки для багатьох пасажирів ще важливо, залізниця є, ну, скажімо так, однією з частин подорожі, то далі є пересадки або ж на наступні поїзди, або ж на літаки, якщо це закордонні подорожі, то тут ще важлива координація з іноземними залізницями і іноді з іншим транспортом. Оце ще окремий виклик. Але, в принципі, тут теж робота вже налагоджена, і от вчора вдалося домовитися, зокрема, з польською стороною, які притримали низку своїх поїздів для того, щоб наші пасажири, які навіть в результаті обстрілу спізнилися на певну кількість годин, принаймні для деяких рейсів ці стиковки вдалося зберегти, і за це окрема подяка нашим польським партнерам.
Пане Олександре, дуже вам дякую за вашу роботу і за те, що всі пасажири Укрзалізниці зрештою доїжджають до своїх точок призначення, і за те, що знайшли трохи часу відповісти на наші запитання. Нагадую, що з нами наживо був Олександр Шевченко, керівник з пасажирських комунікацій Укрзалізниці.
Дякую вам.
О 14-й повернувся з оновленим випуском новин. Ну, а далі ефір продовжиться з Іриною Баглай.